Всем привет, с вами я. Я вам сегодня покажу игру Наруто. Да, именно Наруто. Буду грати на маленькому екрані. Не можна тут ніяк його збільшити. Ну, коротше, я з- заставку я не буду. Ну, хоча і я заставку бу- скіпну. Хорошо. М, Я вам покажу тільки м, всього одну техніку Наруто. Це моя любима техніка. Це, це кльова ігра. М. Так, а тепер дивіться. Е, техніка називається Rasen Shuriken. Це такий бистрий обзор, невеликий, бистрий обзор. Це фотон Rasen Shuriken. Не Rasen Shuriken, Rasen Shuriken. Тут немає різниці. Так, хорошо. І я набираю чакру і добиваю його цією атакою. Хорошо. Ладно, а тепер я добираю чакру. М, Тут є багато. Тут є багато технік. Ні, я вам не хочу тільки одну цю показувати техніку. Ну, коротше, дивіться. Хорошо. Дивіться ще одну техніку. Дивіться ще одну техніку із цього великого вибору. Це двойний Расенган. Двойний Расенган. І ще тіньове клонування. Вона, блін, мокає дуже жорстоко, я отвечаю. І, і дивіться, зараз до клонування делаем Расен Шурикен. Путон. Расен Шурикен. И попадание. Вот таке можна сочетание комбо делати. Я, може, завтра засніму відео, як я граю з другом в цю ігру на двоє. Ми будемо грати на маленькому екрані. Ну ладно, м, я вам вже сказав про цю ігру. Добре, думаю, хватить. Е, Спасибо за просмотр. Дякую, що дивилися. Спасибо, пока.